З дві тисячі тринадцятого року наша компанія прийняла рішення про те, що ми починаємо виготовлення наших програм у форматі аш ді. Для того, щоб реалізувати цей проєкт, для того, щоб почати таке виробництво, безумовно, потрібне масштабне технічне переоснащення. Першим кроком до цього технічного переоснащення є оцей сертифікат, отих два робочих місця, що наші працівники, які працюватимуть на цьому обладнанні, вони не знають, якої якості це обладнання і його можливості не знають, вони будуть приємно вражені, я абсолютно переконаний в цьому. І е, я хочу подякувати вам за цей сертифікат, за це обладнання. Я хочу подякувати вашому фонду, а, який робить благі діла, благодійному фонду Ігоря Палиці. Спасибі вам. Ви зробили внесок е, у розвиток загалом телерадіопростору Волинської області. Я сподіваюся, що це не останній наш проєкт. Я сподіваюся, що це тільки початок, і ми будемо співпрацювати довго і плідно. Дякую ще раз.
Хто ще не розуміє, що таке ейч ді чи аш ді, це High Definition, це телебачення високої чіткості, це, це нова технологічна революція в розвитку телебачення. І ми, ну, просто ми змушені доєднуватися до цієї технології. Технології дуже швидко змінюються. І ми вже приступили завдяки і вам, Ірина Мирославівна, вашому фонду.
Оця ваша робота, вона е, має, власне, резонанс не тільки тут, в нашому середовищі е, на Волині, але вона суголосна з тим, що відбувається у світі. І тому я вам дякую за те, що ви так тонко вловили оці світові тенденції, що ви вмієте створити оце культурне середовище якісним національним продуктом, конкретно, якщо ми будемо говорити українське кіно. І тому, звичайно, ми з радістю підтримали, тому що, власне, є така і скерування фонду і його засновника Ігоря Петровича Палиці, що ми повинні, зобов'язані підтримувати якісний національний продукт. Ми вас вітаємо, що ви знову попереду, і вітаємо з днем на журналіста, який ось-ось напередодні. Ольга Володимирівна, вам спасибі вам.
Дякую, дуже дякую.
І ще хочу сказати, ось, що в переддень свята в нас ми маємо у фонді не тільки соціальні і культурно-мистецькі програми, ми маємо ще програми, які розраховані на оздоровлення наших громадян. І тому в рамках такого літнього відпочинкового оздоровлення ми хочемо нагородити відпочинком на курорті Буковель десятьох працівників вашої телерадіокомпанії.